Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Гороскоп на вівторок говорить про те, що багато знаків можуть реалізувати свої плани. Овен. Цього дня ви можете сміливо братися за ті справи, які довго відкладали. Можливо, вам здалося, що у вас не вистачить сил та енергії на них, але ви відчуєте таке емоційне піднесення, що вам буде все підвладне. Телець. У вас можуть виникнути проблеми у спілкуванні з оточуючими людьми. Вам захочеться доводити свою думку, навіть якщо вона неправильна. Ви просто захочете, щоб люди з вами погоджувалися. Однак це не найкращий спосіб потішити своє его. Близнюки. Близнюки можуть завести нові знайомства з людьми, які круто вплинуть на вас та ваше життя. Вони подарують вам нові емоції, яких вам так не вистачало. Ви будете раді бачити їх майже щодня. Рак. Ракам варто більше часу приділити роботі, тому що через лінощі ви могли просрочити здавання якогось проекту або не встигли підготувати якісь документи. Астрологи закликають вас взяти всю волю в кулак і завершити розпочате. Лев. Вівторок буде дуже щасливим для лева. Ви можете отримати подарунок від долі, про який навіть і мріяти не могли. Нарешті всі ваші зусилля будуть оцінені, а в особистому житті на вас чекають любов і щастя. Діва. День буде сприятливий для планування. Розпишіть на листочку свої цілі та кроки, які вам потрібно зробити на шляху до їхнього досягнення. Дотримуйтесь цієї схеми, щоб точно все вийшло. Терези. Астрологи радять вам знайти баланс між роботою та особистим життям, щоб жодна з цих сфер не страждала. Насамперед вам потрібно розставити пріоритети та правильно розпланувати свій час. Тоді у вас все буде гаразд. Скорпіон. У вівторок вам доведеться позбутися старих переконань, які ніяк не покращували ваше життя, а часом псували. Погляньте на світ іншими очима, і тоді побачите, що в ньому все вже давно змінилося. Стрілець. Стрільцям варто виявити свої лідерські якості, проте вони мають бути чимось підкріплені. Якщо ви просто покажете свою амбітність і наполегливість, то ризикуєте зіткнутися з хейтом. Козеріг. Цього дня козероги можуть поставити перед собою високу планку. Досить сидіти на одному місці та чекати біля моря погоди. Ви здатні на більше, а значить, вам потрібно встати і почати рухатися назустріч своїм мріям. Водолій. Водолії захочуть трохи відпочити від суєти, тому цей день ви можете провести у компанії близьких людей десь на природі. Зірки обіцяють вам гарний день із позитивними емоціями. Риби. Рибам не варто боятись висловлювати свої емоції. Говоріть людям те, що думаєте. Не всі можуть сприймати це адекватно, зате ви навчитеся проявляти себе.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.